Ще раз вас вітаю! Сьогодні я хочу з вами намалювати морозиво. Ви ж всі його полюбляєте. Тому намалюємо морозиво. Як ми його будемо малювати? Дивіться уважно, запам'ятовуйте. На заняття вам знадобиться водичка, пензлик з широким, з широким ворсом і з вузеньким ворсом. Фарби. Обов'язково потрібна вам коричнева фарба, а останні фарби ви вибираєте за своїм смаком. Яке морозиво ви захочете малювати. Я вибрала собі помаранчевий, це у мене буде апельсинове морозиво, червоний, це буде полуничне морозиво, і жовтий, це буде лимонне морозиво. Ось ми з вами і готові, тож можемо починати. Давайте зробимо пальчикову гімнастику замок. Зробимо з ручок замок. На дверях висить замок. Хто його відкрить би зміг? Покрутили, потрусили, потягнули і відкрили. Ось наші ручки вже і готові працювати. Починаємо. Беремо пензлик з широким ворсом і коричневу фарбу. Будемо малювати стаканчик для морозива. Рожок такий. Він у нас буде шоколадний. Ось так. Ось такий рожок у нас. Адже він вафельний, да? І ви коли їсте, на ньому є такі квадратики. Ось і ми намалюємо квадратики. Ось так. І тепер ось сюди. Все. Ми намалювали з вами рожок для нашого морозива. І тепер можемо малювати морозиво, да?
Візьмемо маленький пензлик і малюємо морозиво, яке ви полюбляєте. Я спочатку хочу лимонне морозиво намалювати. Кульку малюємо таку, жовту кульку. Ось так. Тепер її зафарбовуємо, цим ворсом зафарбовуємо. Коли ми малювали кульку, ми це робили кінчиком пензлика. А тепер ми зафарбовуємо всім ворсом. Вимиваємо добре наш пензлик від жовтої фарби, щоб не випачкати іншу. Беру полуничне морозиво, буду малювати. Малюю ще одну кульку. Подивіться, кінчиком, бачите? Кінчиком пензлика. Треба добре взяти фарбу, то щось не виходить у мене трішечки. Ось так. І полуничну кульку я намалювала. Ось. І всім ворсом зафарбовуємо. Ось морозиво яке у нас. Ось. Щось я, мабуть, пожаліла для себе лимонного морозива. Ми можемо його трішечки домалювати. Добре-добре вимивайте пензлик, тому що можете вимазати фарбу іншу. Вони у нас різні. Ось так. Здається, я ще ось вимила. Зараз я домалюю трішечки жовтого морозива, щоб воно було смачніше. М. Ось така кулька побільша буде, да? Щоб побільше морозива. І залишилось мені намалювати апельсинову кульку. У мене буде фруктове морозиво, таке смачне, з різними смаками. А ви малюєте морозиво, яке ви полюбляєте. Може, ви полюбляєте шоколадне морозиво з горішками. І малюємо ми ще апельсинову кульку вгорі. Ось так.
Ось апельсинова кулька. Подивіться, які вони смачні. Ось. Ось морозиво наше і готове. Можемо куштувати. Я сподіваюсь, що ваше морозиво вийшло дуже гарно. Чекаю на ваші роботи. До побачення!